А у нас новинка від Івана Андрусяка. Книжка «Дитина з мішка». Книжка доволі несподівана, але, як завжди в стилі Івана Андрусяка, дуже бешкетлива і трошки філософська. Отож, Кальошко. Хто такий Кальошко? Ось. Кальошко – це один із численних українських фольклорних персонажів, якими лякають дітей. Мовляв, прийде вночі, забере в мішок і понесе в темний ліс. А що далі? І чому ніхто не запитує, якої думки про це сам персонаж? І що зробить Кальошко, якщо в його мішку одного разу і справді невідь звідки знайдеться дитина? Хвацько маніпулюючи фольклорними забобонами і педагогічними стереотипами, відомий дитячий письменник Іван Андрусяк в своїй новій книжці веде напрочуд серйозну розмову з дитиною про ті каверзи, які підстерігають її на шляху дорослішання. І з дорослими про те, як важливо, незважаючи ні на що, повсякчас зберігати в собі дитину. Це книжка для дітей віком від 6 років, але, правду кажучи, коли я її прочитала вчора, я була вражена, адже, мені здається, ця книжка і для дітей, і для батьків. І кожен з нас, з них, і діти, і дорослі знайдуть в цій книзі щось своє особливе. Отож, Кальошко, він жив в хатинці, хатинці на колесах, глибоко в лісі. Він намагався не перетинатися з містянами, але час від часу таки йшов до міста. Він продавав гриби, ягоди, і за ті кошти він жив. Жив він сам, але не повністю сам, в нього був друг равлик, і в нього був теж друг великий-великий дуб, під яким Кальошко жив. І одного разу в місті він побачив дуже прикру жіночку, яка почала лякати ним свою дитину, що ось, мовляв, будеш нечемний і тебе забере ось цей Кальошко.
Кальошко засмутився, пішов додому, але потім трапилося щось дивне, щось несподіване, тому що в місті пішов поголос, що зникла дитина. І почали всі намовляти, що, мовляв, це Кальошко вкрав цю дитину. Дуже несправедливо. Чому так трапилося, хто розпустив ці плітки, ми дізнаємося трошки пізніше. А трапилося це тому, що світ довкола, світ в місті був дуже злий і несправедливий. І там деякі персонажі, деякі депутати, деякі можновладці хотіли собі знищити заповітний ліс, в якому жив Кальошко, і підступами намагалися його звідти вижити. Це, власне, ось такі були дуже неприємні персонажі: зелений, лисий та дебелий. <laughs> Всі, мабуть, можуть здогадатися, хто це може бути, ці персонажі. І одного разу Кальошко збентежений повернувся додому і побачив, що в нього в будиночку справді є дитина. Хто ти? Запитав Кальошко. Я дитина, я твоя дитина, ти мій тато і моя мама. Кальошко спершу впирався, не хотів виховувати дитину, але потім так з нею зріднився, так до неї прив'язався, що навіть не уявляв свого життя без цієї дитини. І найбільше мене вразив, власне, фінал цієї книги, коли я зрозуміла, що ж це за дитина. Я не хочу спойлерити, ви прочитайте цю казку самі, і я впевнена, що ви не залишитеся байдужими жоден, жоден читач. Адже ІванАндрусяк – це вже означає, що це знак якості. «Дитина з мішка» написав ІванАндрусяк, намалювала Валерія Крижановська. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.